Доброго здоров'ячка, шановні. Ось я, Притула Володимир. Сьогодні знімемо відео. А, так, а, я в штанах спортивних, думав, що в термосі. Слушай, як в труліках. Так, е- за кадром не сміятися, ну можна ха-ха трошки тут. А, все, оператор. Так, ну що ж. Ось. Знайомий мене питав, як це все скручується, вирішив зняти відео, щоб довго кожному не пояснювати. Це у нас ось е, літній польовий костюм. Так складається. Воно все товстеньке, на, можеш попробувати ручку. Товсте, да? Товсте, ну, коротше.
Важкеньке.
Важкеньке, ну так, не сильно, ну ось воно тверде. Зимова форма теж тверда. Зимові штани у бушлатах. Бушлат, як не пробував складати, не складається. І печатка. Ну що ж, зараз я по порядку все це розкладу. Ось. Ось оце на штани. Штани у нас вивернуті, ну я із-за того вивертаю, та якщо до тіла у нас було серединою собі до тіла, гарненько. І тепер складаємо. Як складається? Тут розстібнули замочок, у мене вже все готово. Тож, як складати? Краще, можливо, скласти отак замком наперед, менше вилазить кусок сраки. Ось тут перегнули і пішли скручувати по порядку. Чим тугіше скрутили, тим краще. Форма все одно жмакається, але колись мені сказали, що солдат має бути красивим. Ну, красивий солдат — це хіба що на параді може бути. А так, враховуючи наші будні, вся ця краса коло самої сраки. Так, ну що ж, солдат має бути, чи військовослужбовець має бути військовослужбовцем. Так, все. Отак ось хоп, і такий ось мішечок. Тож оце все можна покласти в рюкзак, таких, мій рюкзак на п'ятдесят літрів, можна таких, ну, штук п'ять спокійно затусувати. Ще плюс дві палки ковбаси. Що смішного, я про себе думаю, люблю поїсти. Ну, по мені не скажеш, я люблю поїсти, борода заважає. Це у нас польовий костюм. Теж ось. Отак ось це у нас куртка. Це у нас штани. Штани таким самим чином. Ось на штани. Ми їх так само. Бажано, що у нас замочки були застібнуті, щоб нічого десь не поламалось, не перегнулося. Теж на рівні, щоб не підгинати десь на сраці. І опа. Теж. У нас штани так. Робимо теж побільше. Вище коліна. Перегинаємо. Так. Отак ось. Під кутом дев'яносто градусів. Беремо тепер форму нашу.
Кладемо форму. Добре, що є липучки. Так. Це сюди, це сюди. І згинаємо сюди до цієї межі. До контуру. Так. Все тягнеться за формою, все хоче в армію. Навіть покривало, і те хоче бути армійським покривалом. У мене є спальник. Так. Складаємо. Все воно акуратненько, бачите, форма трошки пожмакана, але то не страшно. Все воно вирівнюється на тілі. У полі, якщо чесно, всім зайчикам і лисичкам однаково, чи, чи у вас форма випрасована. Чи ви попрали форму, чи не попрали. Це реально для зайчиків і лисичок. А зараз живності в полях повно. Так. І починаємо скручувати. Тугенько скручуємо. Якнайтугіше. І починаємо кручу, верчу. І чим тугіше, тим краще. І тепер краще так ось ногами зажати. Кажу зразу. І для чоловіків це корисно, це все одно, що надівати презерватив. Я правильно кажу? Так що, якщо ви не хочете знати, що є таке хутро найдорожче в світі мандатра, раз гладиш і сімнадцять років платиш. Так що, друзі, вчимося надівати презервативи. Що таке? Смішно? Ти тримай, телефон тримай рівненько. Дружина сміється із цього. Вот дебіл, вот дебіл. А ти що думала? Я завжди в магазині питаю розуму, здоров'я, грошей. Так, зимова форма. Так. Зимова форма у нас складається з чотирьох компонентів. Ось у нас накидка, тобто куртка, штани до накидки, це два компоненти. Третій компонент теплі штани і ще є куртка. <clears throat> Ну, з курткою в мене щось не склалося її скласти. Теж складаємо отак, ось замочок застібнутий. І чим мені подобаються більше зимові штани, що де у нас, ага, все. У нас так. Де у нас? Що у нас розстібається. Ще класний факт є, зараз покажу. Ну, ці штани я вже купував сам. В ЗСУшних штанах йдуть два бігунка. Тобто, якщо я цей бігунок застібнув, тут є ще один бігунок. Коли сильно жарко, у вас є два бігунка. Так само тут. Тут є два бігунка. Я ж кажу, цю форму я купив вже окремо.
Трошки, згідно моєї професійної діяльності, трошки форма зношується швидше, завдяки мазуті. Тут розстібаєте, розстібаєте зимові штани і застібаєте назад цей бігунок. Отут ножка провітрюється. Перевірив сам. Яйця продуваються офігенно. Коротше, то були деталі, це хто цього не знав, не здогадувався. Робимо так само, штанці підігнули. Ну, зимова форма складається те ж саме, як і літня. Кладемо куртка. Так, головне кицю не розбудити. У нас там киця спить. А, так. І покажи, що у нас є ленд-ліз, аеророзвідка. Так, гусак менший, гусак старший, так. Кладемо, бо хазяїн аеророзвідки прийде і буде мені, а та, воно мені. А все. Тихо. Ви мовчіть, що я вас чіпав. Так. Тепер. Все те саме. Складаємо зимову куртку. Все складаємо до капюшону. Капюшон сховали всередину, можливо, забув сказати, то не страшно. То не так важливо. Ну, краще сховати. Куртку ще можна саму сховати в капюшон. Тільки скручувати будемо так. Ну, то вже як у вас фантазія буде працювати. Тепер кладемо верхом сюди і нічого нового. Тугенько скручуємо. Тугесенько, тугесенько в нашому житті це саме краще. Ну, тут я не знімаю якесь дитяче відео, то тут, я думаю, суть ви зрозумієте, коли сунь пальчика, сунь два, сунь три, сунь долоньку, сунь другу долоньку, похлопай. Тугенько, тугенько. Да, мій оператор в шоці. Але ж оператора я сварити не буду, а то можу лишитися голодним. Зараз так відео зняв і все. Сказав, все, ти сьогодні на голодному пайку. Сміється і весело. Так що, тут все те саме. Тема з презервативом, тільки це вже модний презерватив. Із замочком. Да? Ти скажи щось. <laughs> О. Підтягуємо хорошенько. Тут все зажимаємо, щоб у нас замочок зійшовся. Нічого не попало. Все по красоті. Замочок сховали і застібнули. І тепер, куди можна його скласти? Наприклад, бачив хлопці штурмові рюкзаки, які видають З С У. Ну, реально скажу, що там не тільки дві палки ковбаси влізе. Ще можна термуху скласти. Ну, термушку, кофта і штанці. Складається так само. Можна в штанці. В іншому відео, можливо, якщо буде натхнення, зніму, як скласти.
Труси й носки.
О, точно, труси і носки. Е, ладно, ну, бляха, ну я можу носочки зняти, ну, труліки скидати, ну це ж нечемно, ну, бляха-муха, ну. Май совість. Бо це вийде вже стриптіз, значить треба платне відео робити. Все, добре, на цій щасливій ноті. Всім пока-пока, віка і здоров'я, ну і будьте мені здорові.